I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привітики! З вами Стасюки VLOG. В сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам все про відпочинок в Солотвино дві тисячі двадцять п'ять, про ціни, про базу відпочинку, про термальні джерела та басейни, а також про гарні локації, які варто відвідати, будучи в Солотвино. Отож, вмощуйтеся зручніше та переглядайте наш новенький випуск. Наш шлях з Івано-Франківська до Солотвино був прокладений через долину. Їхали ми трасою Долина Хуст через те, що тут набагато менше транспорту, зручніше їхати, бо немає тягучок, майже немає. І якщо ви зараз, наприклад, дивитеся це відео, то ви можете бачити, що транспорту взагалі немає. І другий плюс – це гарні дороги. Хоча, якщо би ви їхали кілька років тому цією трасою, то тут була яма на ямі, було дуже складно їхати. Ну, ось перша машина, яку ми зустріли. Для водіїв ця траса набагато менше втомлює, тож радимо їхати цією дорогою, коли ви будете мандрувати до Солотвина. Та й по дорозі ви можете побачити дуже багато цікавих місць, відвідати їх за можливості та помилуватися гарними краєвидами. Зокрема, по дорозі на Вишківський перевал ви можете побачити в урочищі Шандра мінеральні джерела, наповнені сірководнем. Зокрема, там є горюче джерело, яке горить, коли його підпалити. Також джерело, яке має специфічний запах, і місцеві жителі часто його називають тухлі яйця, хоча воно дуже лікувальне. Туристи з цілої України приїжджають сюди, щоб спробувати цю воду, адже вона дійсно має лікувальний ефект. Зокрема, корисна при сечокам'яній хворобі, захворюваннях нирок та шлунково-кишкового тракту, включаючи гастрити, виразки, панкреатити. Біля джерел є дуже багато альтанок, де ви можете зупинитися, щоб перекусити, чи, наприклад, залишитися, щоб позбирати гриби та ягоди, або просто відпочити. Також в урочищі Шандра є колиба, де ви можете зупинитися та скуштувати місцеві страви. Наступне місце, де варто побувати, це Вишківський перевал. Власне, ми зараз з вами під'їжджаємо вже до нього. Зараз ви можете побачити, як він виглядає. Правда, мені довелося з вертикального відео зробити горизонтальне і трішки втратилася якість, але все одно е, надіюся, що я зможу передати вам атмосферу від підйому на Вишківський перевал. По дорозі, коли ви будете підніматися, вам буде закладати вуха, тому що Тут уже є дев'ятсот тридцять один метр над рівнем моря. Ось, власне, сам Вишківський перевал. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди, особливо тут дуже красиво взимку. Далі, ще трохи проїхавши, нас зустрічає Закарпатська область, і там на вас чекає багато <laughs> цікавих поворотів в прямому сенсі, тому що тут вони дуже закручені. І цей перевал має назву Торунський перевал. Звичайно, що за допомогою моїх відео ви не відчуєте, які круті ці повороти, тому що <laughs> воно не відчувається. Але повірте, коли ви будете їхати в транспорті, то може навіть трішки нудити через те, що ці повороти реально круті. Ну і тут швидкість треба зменшувати, тому що по дорозі зустрічаються фури, і ця ділянка є досить небезпечною.
Костик, ти як?
Перевертається.
Нормально? Здається, все.
На фурі тут класно, напевно, завертати, ні?
М? Міжгір'я. Карпати мої. Тут я працювала.
Щось не похоже, що там щось працює.
Працює, дивись.
Та як працює?
Дивись, шашлики ж смажаться.
Чорне.
Лісопильня якась. Ой, їдальня стара. Так, і тут зараз має бути підйомник з лівої сторони. Тут церква гарна. Правда, трохи дивно правлять. Ми були тут на, на зелені свята, то в шоці були. Тут відправа на російській мові була.
То вже, вже думаю, що на українці.
Ось. Так, сюди ми ходили на екскурсії пішки. І вночі ходили купляти продукти різні. Десь тут має колиба бути. Дивись, яка краса. Бач, як гарно. Сюди ми пішки ходили.
Селі
Де?
Далі я трішки обрізала відео з нашої дороги, бо вам не думаю, що буде цікаво дивитися. Єдине місце, на яке ще хочеться звернути увагу, це Іза, центр лозоплетіння.
Можете
Придбати різні вироби з лози, також недалеко є долина нарцисів, також оленяча ферма і ферма буйволів.
Вас вітає місто Хуст і поліція міста Хуста.
Тячів. Де той фонтанчик? О, там такий фонтанчик.
Хотіла вам показати тячівські фонтанчики, але з дерев і з великої кількості машин їх не видно. Їдемо далі, зупиняємося в А Т Б, трохи затарилися, щоб зекономити на майбутні кошти, і поїхали далі. Місця, які ми зараз проїжджаємо, дуже близько знаходяться до Румунії, іноді перебиває румунське радіо українське, включається роумінг, видно колючий дріт, і також ретельно перевіряються по дорозі документи. Нас зупиняли чотири рази по дорозі, можливо, комусь буде цікаво.
Ми заїжджаємо в Нижню Апшу. Зараз подивимося на будинки, які там красивенні є. До мене.
Найбідніше село України навіть.
Угу. Нижня Апша.
Таке взагалі було.
Які всякі мільйонери тут живуть.
Та.
Угу. Боже, хто в тих будинках живе? Торговий двір. Ой, які.
Так, так.
Я поки приберуся камеру включити, то... О, дивись, ще один замок, Кость.
Десь справа які.
Тут. І тут дивіться, які.
Це якісь той зробили.
Я в шоці.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Боже, які тут доміни. Стасюки прибули до Солотвина. Зараз їдемо на нашу базу, будемо її шукати. А ми приблизно знаємо, де це є. Воно десь коло озера Кунігунда.
Нашу базу відпочинку нам не довелося довго шукати, адже ми звернули у вуличку, яка веде до центральних озер, проїхали пару метрів і далі вже побачили одразу вивіску нашої бази. Вілла Маріна. Ми відпочивали там цього року вперше, тому будемо зразу з вами ділитися враженнями. З Франківська ми виїжджали пізненько, десь о десятій годині. Приїхали якраз на обід, нас одразу заселили, ми поставили свої речі, якраз зараз на відео ми йдемо, щоб їх поставити, і зразу плануємо йти обідати. Ми дуже зраділи, нам пощастило, бо наш номер знаходився на третьому поверсі з краю, тобто ніхто, ми зрозуміли, не буде нам заважати, буде тихо і в нас буде спокійний відпочинок. Піднімаючись по сходах, відкривається дуже красивий краєвид на басейни. Одним словом, перші враження дуже позитивні.
Сама крайня.
Уху-ху, і трійка. Клас. Клас. Подобається?
Я найщасливіший на світі.
<laughs> Так, заходимо і робимо рум-тур зразу.
Прекрасно.
Всім привіт. Так, ось така у нас кімнатушка. Так.
Лайк.
Таке двоспальне ліжко. Шафа. Тут я така. Привіт, привіт. Тут така шафа.
Ага. Свої шорти порозвішую.
Вішачки. <laughs> Тут Костик такий. Кості навіть дали гроші на морозиво. Трохи. Невеличкий холодильничок тут.
Так. Холодильничок включений чи ні? Включений.
Телевізорчик такий.
А телевізора нам не треба.
<laughs> Тут самі румунський канал.
Саме головне.
Костикове ліжко. Тумбочка. Так, і санвузол. Що там відбувається?
Нормально.
Це нормально, чистенько. Віконечко. Нема тут світла? О, привіт, привіт. Що? Що ти, Костя, вже воюєш? О, а ну чи тут, тут нема шампунів, ні? Ти реально не жартував? Мило є.
Ні. Нема що там.
Це капець, я шампунь не купила. Та ми зараз ще десь купимо, ні? І ось такий у нас рум-тур. Побачимось пізніше.
Ще нашу машинку покажи на парковочці елітну.
Угу. <laughs> Саня так запаркувався класно. Всі десь там, там, а Саня так з краю заїхав, таке саме козирне місце було. Там альтанки є. Сказали, що там шашлик можна смажити. І такі то справи. Ми йдемо їсти. Так що побажайте нам смачного і гарного відпочинку.
Як ви вже здогадались, у вартість перебування на відпочинку в Солотвино не входить їжа, тобто все потрібно докуповувати самостійно. На кожній базі є власні кафешки чи ресторанчики, де можна смачно поснідати, пообідати та повечеряти. Ціни ви зараз, власне, бачите на екрані. Більше того, хочу вам сказати, що в Солотвино фактично нереально знайти таку базу відпочинку, де б входило у вартість путівки ще й харчування. Тому доведеться про їжу дбати самостійно щодня. Як варіант, можна ще харчуватися в місцевих їдальнях, їх є поблизу дуже багато.
Дня.
Є також багато місцевих магазинів з різними продуктами, з мінімальними цінами, де можна затаритися, приготувати собі їжу самостійно. Або ж, якщо ви вважаєте, що це задорого, можна привезти продукти з дому і готувати весь час на відпочинку їжу самостійно. Для цього є обладнані місця на кожній базі. Хоча я вважаю, що це не є відпочинок, коли жінка особливо весь час вдома готує і ще приїжджає на відпочинок і ще й там готує.
Костя?
Одного разу я вже якось спостерігала за сім'єю, коли чоловік з дітьми весь час відпочивав, а жінка Сніданок, обід, вечерю готувала на відпочинку, і мені, чесно кажучи, було її дуже шкода. Тому, як на мене, краще трішки підзбирати грошей і влаштувати собі дійсно відпочинок без отого приготування їжі. Будемо трішки знайомитися з територією. Як бачите, тут Олександр лежить на воді, це є солений басейн, де є велика консистенція солі. Сіль ця закачується із термальних джерел, які є поблизу. Тобто це не просто якась сіль засипана, а дійсно має лікувальні ефекти. Також на нашій базі є прісний басейн, прісний басейн для діток невеличкий і басейн джакузі. Після купання вирішили пройтися і обдивитися все навколо.
сто гривень десь витягування хребта двісті гривень.
Масаж. Якого хребта витягування?
Якого?
Риб'ячого? <laughs> Мого?
Це є статус спина.
Це страшно. Одна кімната. Ми пішли прогулятись трошки. Костик нам показує дорогу, він так тут все знає вже.
Ну, тату, показуй дорогу.
Показує дорогу. Він, він тут уже як свій.
Ну, та я тут живу.
Починку Кунігунда. От таке тут пише Кунігунда. Угу, сто гривень. Вхід на озеро сімдесят, оренда альтанок двісті п'ятдесят, розміщення палаток сто п'ятдесят. Парковка. Йдемо. Йдемо розпитаємо.
Щодо центрального озера Кунігунди, то про нього ми розкажемо більш детально вже в наступній частині до цього відео, так як в той день ми просто йшли в розвідку, щоб подивитися ціни, розпитати та зважити всі за та проти, чи варто взагалі там купатися. Тут ми проходимо нашу базу відпочинку, йдемо в протилежний бік і придивляємося по дорозі до цін. Зайшли в якусь їдальню, дивимося на ціни. Тут комплексні обіди двісті п'ятдесят гривень. І, як бачите, ось такі приблизно ціни в їдальнях Солотвина.
Тут нам захотілося по дорозі морозива, вирішили купити морозиво в ось такому стаканчику, і ціни ви зараз бачите на екрані. До речі, про цей заклад ми розкажемо трошки пізніше.
Нормальні ціни на піцу.
Ми таки його відвідали і розкажемо вам про враження. Коротше, чого тут тільки нема. Все, що не хочеш. Ми вирішили пройтися до нашої колишньої бази, подивитися, що там змінилося. Наша база теперішня знаходиться ніби поруч, але треба обходити. До речі, в цю їдальню ми ходили давним-давно їсти.
Давним-давно.
Не знаю, чи вона діюча, напевно, діюча, правда?
Діюче.
Тут гарні ціни, запам'ятовуйте, хто буде їхати в Солотвино. Їдальня Мілена.
Гарні для Солотвин.
<laughs> Та більш-менш нормальні були там.
Ну і там культурно так всередині.
Угу. Там база Палсір. Ми, до речі, там е, намагалися забронювати номер. Олександр наче забронював, потім його викинули. Викинуло з програми, з додатку. І ми так...
Він почав бронювати, і воно зразу бортануло.
Так. І ми, коротше, лишилися без Палсіру. Але на Палсірі там класно, бо там є дуже багато всього. Є і аквапарк, і багато різних природних озер. Так що, якщо їхати туди, то там все вкупі. А ми хочемо подивитися на Велику Тису, чи вона функціонує, чи ні. Бачимо, що Велика Тиса працює, але, на жаль, нам не відповідали навіть. На букінгу неможливо було знайти, забронювати номер, а в інстаграмі я писала, і нам навіть не відповіли. Я дуже шкода, тому що ми сюди приїжджали не один раз, так би мовити, постійні клієнти, але, напевно, тут було все зайнято. Тому вони не вважають за потрібне відповідати. <laughs> Їм не треба вже. А точно тут басейн невеликий, ні? Ось тут ми колись відпочивали. Костя впізнає? М? Піци? Це в Едельвейсі?
Угу.
Так тут теж можна поїсти.
Це ціни, я тобі скажу.
Угу.
Чебурек п'ятдесят гривень, там, там сто чуєш. Безконечно.
День закінчується, а в нас за вікном ось така краса. Ну, це не в нас. Це там якісь юнаки співають. Такі басейни з підсвітками. Басейни працюють до двадцять другої години, вже всі лежаки складені. Гості по хатках вілли Маріна. І все. Ми зараз збираємося ще гуляти, напевно, десь. Тут можна гуляти довго. Дуже незвично, бо в нас комендантська година від початку війни, а тут її немає. Так що будемо пробувати трошки десь ще гуляти. Якщо буде щось цікаве, покажемо вам.